Мої вітання крилатим людям і записую сьогоднішню медитацію «Фенікс» на заході сонця. Сподіваюся, що ми побачимо, як горить сонце. Вже бачимо, як воно горить, але ще побачимо яскравіше його полум'я. І в це полум'я будемо сьогодні спрямовувати все, що нам заважає, все, що недоречно. Я пропоную вам написати на папері все, що хочеться відпустити, все, що вже віджило своє, все, що не хоче існувати, все, що закінчилося, завершилося, але ви не завершили, не поставили крапку. Сьогодні є можливість поставити крапку. Отже, будь ласка, поставте на паузу це відео і на папері напишіть те, що стосується тіла, те, що стосується вашого відчуття себе, думок, ситуацій, людей, справ, конфліктів. Ставте на паузу і пишіть. Принаймні 10. А тепер продовжуємо. Візьміть, будь ласка, хороший вогонь, наприклад, свічку чи декілька свічок. Читайте записку, те, що написали. Відпускайте красиво, гарно. І спалюємо. І коли спалюємо, відчуваємо вдячність, бо те, що від нас іде, містить в собі тепло, містить в собі вогонь, містить в собі щастя бути живим, щастя віддати, віддати все, що накопичило. І переходить воно в інший стан, в цей стан, де вже нема повороту, де нема возврату. Це буде невозвратний стан. І це щастя, що ми ніколи не можемо повернутись. І ми не повертаємося. І я хочу, щоб ви відчули, що ви більше не повертаєтесь і не повертаєте собі. Вдячність, неймовірна вдячність.
Прекрасна вдячність. Дякую тобі за те, що ти було. Дякую за все, що принесло мені. Я повертаю тебе смерті. Я повертаю тебе смерті. Я повертаю тебе смерті. І я радію з тобою твому вмиранню. Бо вмирання – це прекрасно. Вмирання – це повернення. Повернення додому. Ти повертаєшся додому і повертаєш своє тепло, свою любов. Бо кожна ситуація, навіть сама страшна, навіть сама дика і невиносима, містить в собі любов, містить в собі красу, містить в собі те, чого я не можу збагнути. І це завжди енергія, і це завжди вогонь. Повільно і красиво. Записка за запискою, ситуація за ситуацією. Віддаємо вогню і відчуваємо себе на святі вогня, немов би ми вогнепоклонці, сонцепоклонці. І ми святкуємо вогонь. І сьогодні можна відчути в собі птаха Фенікс. Ось він, його серце в моєму серці, його крила в моїх руках, його живіт в моєму животі, його хвіст, мої ноги. Я птах Фенікс. Я сам вмираю разом з тим, що відпускаю. Я сам згоряю разом з тим, що спалюю. Я сам стаю попілом. Я сам віддаю, я сама віддаю і віддаюсь. Відчуйте це. Відчуйте і благословіть все, що вмирає, і себе, і себе, того, який вмирає, ту, яка вмирає. Бо кожен раз, коли ми прощаємося з чимось, ми прощаємося із собою в тих станах, в яких ми були. І неважливо, вони щасливі чи нещасні, але це мої стани, це моя історія, це моє життя.
Я лишаю себе. Я лишаю себе. І дайте собі, дайте собі право святкувати вогонь, святкувати танець смерті. І після цього дайте собі час на печаль, на печаль, на сум. Красивий, чистий, як світло сонця, що ховається в морі. І ви відчуєте, як цей сум, як печаль поступово згасне, як кольори неба на заході сонця. А ми з вами провожаємо, провожаємо все, що віджило, провожаємо сонце, провожаємо себе з вдячністю і ніжною любов'ю. І хай Фенікс подарує нам справжнє відродження, справжнє відновлення, відновлення після смерті. Дякую вам. Прекрасних практик, щасливих практик, ніжних, довірчих і з любов'ю до себе.